На Полтавщині ремонтують дороги, які потребували оновлення роками. Із початку року вже відновлено сто вісімдесят п'ять тисяч квадратних метрів місцевих шляхів, із них майже тридцять чотири тисячі лише за минулий тиждень. Де саме зараз тривають масштабні роботи і які ділянки вже відновили, про це наша кореспондентка Анна Ружін готова розповісти детальніше. Аню, я тебе вітаю і розкажи, будь ласка, про темпи відновлення старих доріг.
Вітаю, Максиме. Ми зараз на дорозі Ен дванадцять, вона сполучає Полтавщину та Сумщину, а саме на ділянці між Опішнею та Диканькою. Досить довгий час вона була в жахливому стані і наскільки, що водії мусили об'їжджати ями по узбіччю. Ямковий ремонт тут не допоміг, бо покриття було майже повністю зруйноване. Протяжність цієї дороги шістдесят вісім кілометрів у межах Полтавської області. І хоча ця дорога національного значення, на жаль, вона вже багато років була в критичному стані. Ця дорога була в переліку важливих доріг до війни і навіть зробили проєктні роботи ще в дві тисячі двадцять першому році, провели тендер, визначили підрядника, який мав ремонтувати, проте розпочалося повномасштабне вторгнення і ремонт так і не розпочався. Пропоную послухати детальніше.
І в цьому році завдяки додатковому там, наявному фінансуванню та додатковому фінансуванню, а саме за рахунок сто дванадцять мільйонів саме для служби відновлення у Полтавській області сто дванадцять мільйонів гривень, ми вирішили ці кошти ну, витратити максимально раціонально для найбільш вразли-, для ділянки, яка найбільш вражена на цій дорозі.
Ця дорога, вона якби заходить з двох артерій. Одна артерія – це, знову ж таки, безпосередньо Ен дванадцять, інша артерія – це через Велику Рублівку, там Милорадово. Ми там зробили в цьому році вже десять кілометрів закрили, тому від Полтави до Розритої могили вже є безпосередньо відповідне суцільне покриття і нормальна проїзна дорога. Відповідно, служба відновлення закрила ремонт, виконала ремонт від Розритої могили до кордону з Сумщиною, там закінчується ямковим ремонтом, частина була суцільного покриття і зараз закінчується частина ямковим ремонтом.
Ці роботи спрямовані на максимально ефективне використання наявного фінансування, адже коштів поки вистачає лише на частину дороги, от саме на цій ділянці, на приблизно вісім кілометрів із тринадцяти. Решту планують відремонтувати після додаткового фінансування. Як я вже говорила, ямковий ремонт саме на цій ділянці не допоміг би, тому вирішили класти новий асфальт суцільно, але не, а не литками. Такий ремонт витримує вантажівки до сорока тонн і має прослужити, говорять, щонайменше п'ять років. Пропоную послухати детальніше.
Тут здійснюється ремонт великими картами з метою <clears throat> покращення стану проїзду. Перед цим тут були дуже великі руйнування покриття і виконувати ямковий ремонт звичайний було економічно невигідно. Тому прийняли рішення Холодним способом сфрезерувати зруйноване покриття і укласти верхній шар дорожнього покриття.
Проводили планування узбіч перед основною роботою, далі проводили фрезерування покриття для відновлення профілю автодороги. Далі було підґрунтовка і укладка гарячого асфальтобетона. Надалі планується укладка узбіччя відфрезованим матеріалом та планування укосів дорожнього полотна.
Крім цієї ділянки, у регіоні тривають роботи і на інших напрямках. Це підвищить загальну проїзність та безпеку на трасах. На цьому в мене вся інформація. Передаю слово до студії.
Дуже дякую, Аню, за цю інформацію. З нами на зв'язку була Анна Руж.